Тож розповідайте традиційне запитання до вас, яка оперативна ситуація в місті, як пройшла ця ніч і які зміни ви можете простежити за останні декілька днів.
Як пройшла ніч і вечір, от тут в мене є така конкретна інформація, бо вчора відомо про те, що вчора над Бердянськом і на окуповану територію кружляло дуже багато гелікоптерів. І ми відстежуємо, що це може, ну, така активність окупантів може бути з двома завданнями. Перше, це вони дійсно розшукують тих, хто втікав, ну, втік від несення служби. І друге, це вони гелікоптерами доставляють до окупованого Бердянська, до організованих там шпиталів поранених з Донецької області. Тому вчора в Бердянську місцеві інформують про те, що було дуже гучно від цих гелікоптерів. Потім було дуже гучно чи то від прильотів по позиціях окупантів, чи то від того, що вони запускали, є інформація про те, що вони запускають шахіди, дрони камікадзе з території Бердянського району, якими обстрілюють підконтрольну територію України. Тому, знаєте, загалом без змін Бердянськ в окупації, але от маємо такі різні сигнали, які свідчать і про те, що деокупація все ближче, і про те, що роботи нам залишається ще дуже багато.
Ну і також так дійсно не можемо не згадати про те, як ліквідували нещодавно трьох мобілізованих армії РФ у місті. Ну і загалом, як ви ще можете охарактеризувати рух опору, партизанський рух, якщо так можна назвати, що в місті, що загалом ви могли б ще додати щодо цього?
Щодо руху опору і щодо такої, як ми називаємо це акція, да, вдала акція партизанів щодо знищення окупантів, щодо знищення цих орків. По-перше, їх зараз дуже багато і становиться більше і більше останнім часом, бо Бердянськ таке тилове місто для їхнього відновлення стану, для відновлення здоров'я і для лікування окупантів. І от з тих пір, як партизани почали їх, ну, ніхто не знає, то може і не партизани, то може вони там самі один одного постріляли чи порізали. Бо там, де більше військових, там більше п'яних військових, а російських так тим більше. А де більше п'яних, там і більше буде таких проблем. Ну і от вони зараз лазять по Бердянську в напівгражданці, так би мовити, одягають штани, до прикладу, свої, ну, військові на вигляд, а все інше одягають, ну, куплене на ринку за невеликі гроші. І так от і ходять. Ну, думають, що їх ніхто не розуміє, що то російські військові. А ми ж, ну, місто невелике, і всі розуміють, ну, всі бачать і знають, що де там місцеві, де не місцевий.
Пане Вікторе, та, будь ласка, продовжуйте.
Тому для людей, да. Для людей, якби, ну, не секрет, сховатися їм не вдається, і партизани продовжують діяти, і цей рух опору, думаю, що, ну, буде нас радувати гарними новинами і надалі, тому що він не закінчувався, і партизани нікуди не поділися, і вони будуть продовжувати діяти, я в цьому впевнений.
Пане Вікторе, от ворог казав, що до Нового року планував запровадити цілодобову комендантську годину у деяких окупованих населених пунктах Запорізької області. В місті Бердянськ це, зокрема, комендантська година розпочинається вже від сьогодні, від 30 грудня і до 3 січня, повідомляє про це Генштаб Збройних сил України. Скажіть, будь ласка, що, на вашу думку, задумали окупанти, навіщо ця комендантська година і з якою ціллю вони можуть ось це робити?
А станом на вчора з окупантських так званих ЗМІ або їхніх рупорів була інформація про те, що вони не будуть запроваджувати таку комендантську годину на кілька днів. А буде діяти комендантська година в інших населених пунктах, і в тому числі на переміщення між населеними пунктами. Але я розумію, що комендантська година пов'язана з тими, ну, вірніше, комендантська година впливає на ті населені пункти, які значно ближче до лінії розмежування. І, відповідно, окупанти розуміють, що в будь-який момент буде наступ українських збройних сил і буде деокупація території, і тому вони, відповідно, дуже турбуються за долю цих от прифронтових населених пунктів. А за Бердянськ вони кажуть, ну, не тільки за Бердянськ, і за Мелітополь в тому числі, вони казали, що комендантська година буде нібито як зазвичай, тобто нічна комендантська година. Це зараз вони так інформують, це станом на буквально на вчора на вечір. А я думаю, що взагалі введення будь-яких от комендантських годин пов'язано якраз з тим, що люди дають координати, люди дають інформацію про розташування, про рух збройних сил, ну, особового складу і боєкомплекту окупантів. Вони дуже просто бояться того, що на Новий рік українське військо буде радувати і вітати наших громадян. Я думаю, що вони готуються до того, що ЗСУ хоче зустрічати Новий рік десь в нових населених пунктах, так би мовити. Так що да, це через страх.
Ну і також ще, пане Вікторе, хотіли б вас запитати про ситуацію із такою собі флотилією російською, адже в Азовському морі зрозуміло, що росіяни утримують також плавзасоби, свої бойові катери, кораблі. Наскільки вони відіграють роль, чи вони там використовуються для якогось там тилового забезпечення, чи для патрулювання, що вам про це зараз відомо?
Отут змін я так не спостерігаю особливо великих, бо як в акваторії Азовського моря біля Бердянську є якісь і плавзасоби, які курсують, які стоять десь на рейді або курсують, але ну, знову ж таки окупанти знають, що по них може прилетіти, тому вони довго не затримуються на одному місці. Влітку ми всі бачили, як росіяни вкрали зерно через Бердянський порт, і після того такого морського особливого руху немає. Тому що вони знають, що ми дістаємо і ракетами, і іншими засобами дістаємо, і туди в тому числі. Тому я думаю, що це для них буде дуже зараз відважно так от під носом українського війська розгортати якусь там флотилію, розгортати якийсь флот, бо це дуже дорого, і втрачати його, просто ставити під удар, я не знаю, чи вони наважаться, чи ні. Але загалом розумію, що інфраструктура і Бердянська, і Маріуполя в тому числі доволі таки потужна, має потенціал, бо наша те, що було побудовано і протягом і ще радянських часів, і протягом незалежної України, то це доволі немало для сьогоднішнього використання сучасними плавзасобами. Але ж розуміємо, що Азовське море це дуже маленьке море, то 13 метрів максимальна глибина того моря. Тому великі кораблі там ходити не можуть, ані військові, ані громадянські, звичайні цивільні. І тому я не знаю, чи доцільно буде окупантам зараз використовувати море, використовувати для патрулювання, для несення служби, це одне питання. А от задіяти в тому числі берег, це для мене особисто дуже-дуже під великим питанням.
Пане Вікторе, і ще на завершення до вас запитання. Ми вже з вами говорили минулого разу про те, що в Бердянську підірвали трансформаторну підстанцію та опору ЛЕП, яка живила мікрорайон Коса і, відповідно, залишила усіх російських окупантів, окупаційні, точніше, казарми без світла. Чи вдалося, за вашими даними, те, що повідомляють місцеві мешканці, відновити, підживити підстанцію, і як зараз окупанти чи перебувають зараз в цьому мікрорайоні Коса і до сих пір?
По-перше, да, вдалося відновити. Кілька днів в них пішло на проведення цих ремонтних робіт, але світло з'явилося знову на косі. А по-друге, да, вони продовжують там знаходитись, вони продовжують там розгалужувати свою систему шпиталів, систему медичної тилової служби. Крім того, вони задіють дуже активно узбережжя наше, бо, знову ж таки, інфраструктура і на узбережжі прекрасна, за виключенням того, що немає там практично ніде опалення.
Але якщо порівнювати з окопами і бліндажами, то в нас розкішні готелі, номери, розкішні бази відпочинку і не тільки на косі. Ну і вони, відповідно, використовують і бердянську інфраструктуру курортну, і приморську сусідню інфраструктуру курортну, і в бік Донецької області, практично де можуть сховатися, де можуть лікуватися, там вони розташовуються і лікуються. Але це ненадовго, бо деокупація не за горами, як то кажуть, тому розуміємо, що отакі от відключення світла, що було, потім після того, як відключили світло на косі, так би мовити, для окупантів, після того ще кілька разів прилетіло по їхньому боєкомплекту, по їхньому особовому складу. Так що, знаєте, ці вдалі успішні такі дії наших збройних сил практично кожного дня відбуваються, і Бердянськ завжди радий вітати бавовну в будь-якому її вигляді по окупантах. Так що ми дуже за це вдячні. Це піднімає бойовий дух.
Пане Вікторе,
Да.
абсолютно точно, ми також вдячні нашим захисникам. Ми впевнені, що таких бавовн буде квітнути дедалі більше на території тимчасово окупованих територій. Ми дякуємо вам, що ви долучились до прямого ефіру Апостроф TV. Бердянськ – це Україна. Віктор Дудукалов, заступник голови Бердянської районної ради, був з нами на прямому зв'язку.